Територія обману продовжує порівнювати російські та українські товари.
Наш шоколад більш якісніший, більша кількість, шоколадніший, да.
Зараз ви нарешті дізнаєтеся, як визначити товар якої країни ви купуєте. Впродовж усієї програми журналісти "Території обману" шукали для вас російські товари в українських магазинах побутової техніки та одягу. Але найбільше російських товарів, які ховаються за чужими кодами, все ж таки у супермаркетах. Усе від солодкої випічки, цукерок з італійським штрих-кодом, але надписом «Виробник Москва»
800, виробник.
і навіть чорний чай.
Юридична адреса Росія, Москва, ну і так далі. Тобто штрих-код один, виробник інший.
Тут країна виробництва Росія, але код інший.
Тут стоїть штрих-код невідомо якої країни, 472, а дрібними літерами от написано, що виробник у нас Юнілер Русь.
Активісти вимагають пояснень від адміністрації магазину.
Шановний адміністратор магазину, відвідувачі вашого магазину чекають вас біля каси.
Ми підходимо, але вона категорично відмовляється пояснювати, чому це російські коди прикриті українськими.
Я не буду давати ніяких коментарів, тому що ми нічого не підробляємо. Ми нічого не підробляємо і ніяких коментарів ніхто давати не буде.
Я сейчас, минуточку. <laughs> Я не нервничаю.
Директор цього маркету пояснить, підміняють коди не вони.
Мы не переклеиваем штрих-кода.
Виходить, на пакунках і пляшках може стояти будь-який штрих-код, та хоч Уганди, умовно. Тоді як розібратися, що ти купуєш саме, український продукт чи ні? Все просто. Зверніть увагу на товар, шукайте не код, не дистриб'ютора, а фразу «виготовлено в». У нашому випадку в Україні. Будьте уважнішими і тоді не станете спонсорами окупантів. Ну що ж, тепер ви знаєте, як відрізнити російський товар.
Написано 460.
Знаєте, чому російські автомобілі гірші за українські? Та як дурять виробники соків?
Цвет, запах.
Настав час дізнатися, хто ж остаточно переміг у війні російсько-українських продуктів.
Ось продукція, яку ви нам надіслали. Це продукція вітчизняного виробника. Ви бачите, вона жовтою етикеткою. Це продукція іноземного виробника, синій колір. Це російська.
Щоб мене не сплутали, тут російський прапор, тут у нас український.
Так. Український прапор.
Вітчизняний шоколад. Додають більше какао-масла. Наш шоколад більш якісніший, тут більша кількість, шоколадніший, да.
Шоколадніший.
Плавні сири визначали дріжджі плісняві і бактерії групи кишкової палички. І виявилося, що вони обидва безпечні. Так, нектари. Ми тут визначали загальне вміст оксиметилфурфуролу. Це у нас токсична речовина. Отже, вітчизняному його менше. Тобто він краще зберігався і на нього не діяли високі температури.
Російські продукти явно програли українським в якості, тому територія обману і далі їх розстріляє, винесе смертний вирок. Звичайно, і українські продукти не дуже себе добре поводили. Але от що найгірше, що у цю війну в'язалися люди, зірки. Зараз вони за це і отримають. Ну от і все. Але у території обману є ще одна невеличка ідея. Для цього нам потрібна пошта. Ми хотіли б відправити посилку Володимиру Володимировичу Путіну з тими продуктами, які він забороняв. Український шоколад, українські молочні продукти, ну а ще шматочок сала особисто від території обмана. Ну, щоб він подобрішав.
<laughs> Дай вам Бог здоровья.